Тиша над передовою завжди оманлива. Вона або перед бурею, або перед чимось таким, що запам'ятовується на все життя. Цього разу друге, бо сьогодні ми детально розберемо один із найвражаючих моментів цієї війни, коли один український F P V-дрон фактично вивів з бою цілу російську роту, яка безглуздо зібралася в одному місці, навіть не підозрюючи, що їх вже ведуть у прицілі. Але перш ніж дійти до цього фінального удару, ми покажемо серію операцій. Від перших спостережень розвідки до неймовірної роботи операторів F P V, які у найрізноманітніших ситуаціях повністю зупиняють дії противника. Кожен епізод – це маленький шматок великої картини того, що зрештою привело до повного провалу ворожого підрозділу. Уявіть собі, холодний ранок на Донецькому напрямку. Туман повільно підіймається над побитими снарядами полями, оголюючи чорні кістяки спалених дерев. Це сіра зона, місце, де життя і смерть танцюють свій моторошний танець щохвилини. Наші хлопці з аеророзвідки вже на позиціях. Очі болять від напруги, пальці мерзнуть, але відволікатися не можна ні на секунду. У небі висить наш Мавік, невидимий янгол-охоронець, скануючи кожен кущ, кожну яму, кожен рух у ворожій посадці. Ворог поводиться дивно. Зазвичай вони сидять у сховках, боячись висунути носа. Але сьогодні щось змінилося. Розвідка доповідає про активізацію техніки в тилу окупантів. Кілька вантажівок «Урал» під покровом ночі підвезли нове поповнення, частину щойно перекинутих підрозділів. Схоже, готується ротація або, що ще гірше, спроба штурму. Але вони припустилися фатальної помилки. Вони недооцінили нашу пильність. Оператор дрона з позивним «Сокіл» помічає перший рух. За три кілометри від наших позицій біля напівзруйнованого ангара починають скупчуватися фігури в зеленому. Спочатку двоє, потім п'ятеро. Вони почуваються у безпеці, бо думають, що їх прикриває система радіоелектронної боротьби РЕБ. І справді, на екрані нашого пілота час від часу з'являються перешкоди, сніг, який заважає бачити чітку картинку. Але наші майстри вже давно навчилися обходити ворожі глушилки, змінюючи частоти та використовуючи ретранслятори.
Сокіл передає координати артилерії, але тут виникає проблема. Ворог стоїть надто близько до цивільних будівель, які ще дивом вціліли, і ми не хочемо ризикувати. Крім того, артилерія зараз працює по іншій пріоритетній цілі – ворожій колоні техніки, що намагається прорватися на фланзі. Командир приймає рішення. Працювати будуть пілоти F P V-дронів. Це ювелірна робота, яка вимагає сталевих нервів і хірургічної точності. Тим часом окупанти продовжують збиратися, їх стає все більше. десять, двадцять – це вже не просто група, це повноцінний взвод, який переростає в роту. Вони стоять, палять щось, жваво обговорюють. Виглядає це сюрреалістично. На третій рік повномасштабної війни, знаючи про наші дрони, вони збираються в купу, наче на параді. Можливо, це новобранці, яких щойно привезли з глибинки Росії і не пояснили елементарних правил виживання. Або ж їхні командири настільки некомпетентні, що вирішили провести шикування прямо в зоні потенційного ураження. Але давайте подивимося, що відбувається на нашій стороні. У бліндажі пілотів кипить робота, на столі лежать готові пташки. До них обережно, але впевнено прикріплюють бойову частину. Це не просто гранати, це спеціальні інженерні боєприпаси, начинені уламковими елементами для максимально ефективного ураження особового складу противника. Кожен грам вибухівки розрахований, кожен дріт перевірений. Один з пілотів, молодий хлопець з позивним «Хірург», одягає окуляри. Його світ звужується до екрана перед очима. Готовність номер один. Лунає в рації. Мотори дрона розкручуються з характерним дзижчанням, яке для ворога стало звуком небезпеки, що наближається. Дрон злітає, різко набираючи висоту, і прямує до цілі. Вітер сьогодні сильний, пориви досягають п'ятнадцяти метрів за секунду, що ускладнює керування. Дрон кидає зі сторони в сторону, але хірург вправно коригує курс. Він летить низько над землею, ховаючись за рельєфом, щоб ворожі засоби виявлення не засікли його завчасно. Це гра в кішки-мишки. Ворог має антидронові рушниці, і десь там, у посадці, сидить їхній оператор РЕБ, намагаючись заглушити наш сигнал. На екрані хірурга знову з'являються смуги. Сигнал слабшає, картинка починає сипатися. Це критичний момент. Якщо втратити відеозв'язок зараз, дрон впаде десь у полі і шанс буде втрачено. Пілот приймає ризиковане рішення піднятися вище, щоб спіймати кращий сигнал від ретранслятора, але це робить дрон помітнішим. І ось тут починається найцікавіше. Дрон виринає з-за пагорба.
Картинка стабілізується, і те, що бачить пілот, змушує його затримати подих. Внизу, біля того самого ангара, стоїть велике скупчення військових. Їх там не двадцять і не тридцять. За попередніми підрахунками, там близько ста осіб. Вони стоять щільно, плече до плеча, слухаючи якогось офіцера, що активно розмахує руками. Це справжній подарунок долі. Така скупченість – це мрія будь-якого артилериста, але сьогодні це ціль для одного маленького, але надзвичайно ефективного дрона. Але просто влетіти в натовп недостатньо. Потрібно вибрати правильний кут атаки, щоб уламки накрили якомога більшу площу. Хірург робить коло, оцінюючи обстановку. Вороги його поки що не чують через шум вітру і працюючи поруч генератор. Це дає нам дорогоцінні секунди. Тим часом давайте відволічимося на секунду на іншу частину фронту, щоб зрозуміти контекст. Чому вони там зібралися? Перехоплення радіопереговорів, яке зробили наші фахівці за годину до цього, проливає світло на ситуацію. Виявляється, у ворога стався серйозний конфлікт. Один з підрозділів відмовився йти на штурм без підтримки бронетехніки. Командування зігнало їх усіх в одне місце для виховної бесіди і погрожувало жорсткими дисциплінарними заходами. Тобто сама російська система, їхнє безглузде і байдуже ставлення до власних людей створило ідеальні умови для нашого удару. Іронія долі в дії. Повертаємося до нашого дрона. Батарея показує заряд, якого вистачить ще на три хвилини польоту. Часу на роздуми немає. Пілот обирає ціль, центр скупчення трохи ближче до офіцера. Починається заходження на ціль. Дрон переходить у піки, швидкість зростає до ста двадцяти кілометрів на годину. Саме в цей момент один з військових внизу підіймає голову. Він чує звук. На відео з камери дрона видно, як його обличчя змінюється від раптового усвідомлення небезпеки. Він починає кричати, вказуючи пальцем у небо. Натовп починає рухатися, як єдиний організм, охоплений панікою. Хтось падає на землю, хтось намагається бігти, хтось просто застигає на місці. Але вже занадто пізно. Швидкість дрона перевищує швидкість людської реакції. Але перш ніж ми побачимо цей вибух, друзі, зробіть коротку паузу. Підпишіться на канал, якщо ви хочете бачити більше таких розборів і вірите в нашу перемогу.
Напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся, і залиште слова підтримки для наших захисників, які тримають небо і землю. Ваша активність допомагає просувати правду. Отже, секунда до удару. Дрон врізається прямо в центр скупчення ворога на рівні грудей одного з військових. Екран гасне. Зв'язок втрачено. Напис на моніторі пілота, який означає, що завдання виконано. Але це ще не кінець. Тепер вступає в гру Мавік, який висить зверху і фіксує результати. Картинка, яку ми бачимо, вражає своєю потужністю і водночас ефективністю. Вибух був сильним. Хмара пилу і диму на мить закриває огляд. Коли дим розсіюється, ми бачимо наслідки. Десятки силуетів лежать нерухомо. Ті, хто вижив, повзуть, намагаючись знайти укриття. Паніка абсолютна, вони не розуміють, що сталося, чи буде другий удар. І він буде, бо ми не залишаємо справу незавершеною. Другий екіпаж F P V вже підняв у повітря ще одну пташку. Цього разу ціль – ті, хто намагається відійти до вантажівок. Ворог намагається завести машини, щоб покинути зону ураження. Але наші пілоти працюють як єдиний механізм. Другий дрон наздоганяє вантажівку «Урал», в кузов якої заходять військовослужбовці, що залишилися боєздатними. Удар припадає прямо під задній міст автомобіля. Вибух пошкоджує паливний бак. Машина миттєво спалахує. Ті, хто був всередині, опиняються в надзвичайно небезпечній ситуації. Це показовий момент. Він демонструє не тільки майстерність наших воїнів, але й повний провал російської тактики. Зібрати роту на відкритій місцевості в зоні дії ворожих дронів – це серйозна помилка щодо власної армії, але для нас це суха статистика. Статистика, яка наближає нас до звільнення нашої землі. Та давайте проаналізуємо, чому цей удар був настільки ефективним. Справа не лише у вибухівці, справа у психології. Коли підрозділ втрачає значну частину особового складу за одну секунду, він втрачає боєздатність. Ті, хто вижив, вже не будуть воювати сьогодні. Вони будуть займатися евакуацією поранених, вони будуть деморалізовані, вони будуть боятися кожного шурхоту в небі. Одна вдала атака дрона вартістю п'ятсот доларів вивела з ладу підрозділ, на підготовку та оснащення якого ворог витратив мільйони рублів. Але історія на цьому не закінчується. Уцілілі військові противника намагаються сховатися в тому самому напівзруйнованому ангарі. Це ще одна помилка. Замкнутий простір стає для них пасткою. Наш третій дрон, оснащений термобаричним боєприпасом, вже на підході.
Термобаричний заряд ідеально підходить для ураження живої сили в укриттях. Він створює щільну хмару аерозолю, яка підривається, формуючи потужну ударну хвилю всередині приміщення. Дрон залітає прямо у ворота ангара. Пілот-хірург, який вже перезарядив свою апаратуру і взяв керування третьою пташкою, діє холоднокровно. Він направляє дрон у глибину приміщення. Вибух. Дах ангара підстрибує, стіни здригаються, з вікон вилітають хмари пилу. Тиша. Більше звідти ніхто не виходить. Ця операція тривала всього п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин ціла рота противника, яка прийшла на нашу землю з війною, перестала існувати як боєздатна бойова одиниця. Важливо зазначити роботу нашої розвідки, яка вела цей підрозділ з самого початку. Вони не просто спостерігали, вони аналізували шляхи підходу, можливі шляхи відходу, наявність засобів протиповітряної оборони. Було помічено, що в окупантів була одна антидронова рушниця, але солдат, який мав нею користуватися, у момент атаки просто покинув її й побіг. Це говорить про низький рівень підготовки й мотивації ворога. Вони прийшли сюди за наказом та за обіцяну платню, а ризикують життям за амбіції свого керівництва. Наші ж хлопці воюють за свої домівки, за свої сім'ї, за майбутнє своїх дітей. І ця різниця в мотивації є вирішальною. Після удару наша артилерія все ж таки сказала своє слово. Коли ворог почав евакуацію поранених, які залишилися на полі, касетні боєприпаси накрили площу навколо ангара, щоб унеможливити підхід резервів. Це жорстке рішення? Можливо. Але це війна. Війна, яку почали не ми, але яку ми повинні завершити. І ми завершимо її нашою перемогою. Цей випадок лише один із тисяч. Щодня на фронті відбуваються подібні операції. Наші оператори F P V-дронів стали справжнім викликом для російських підрозділів. Вони працюють по танках, по САУ, по піхоті, в окопах і, як ми бачимо, по великих скупченнях особового складу, який втратив інстинкт самозбереження. Технології змінюють хід війни. Україна показує всьому світу, як можна ефективно протистояти значно чисельнішому противнику, використовуючи розум, креативність і сучасні рішення. Ми також маємо розуміти ціну цих успіхів. Кожен виліт дрона – це ризик для пілота. Ворог теж не спить, він полює на наші розрахунки, обстрілює позиції операторів з артилерії та мінометів. Хлопці працюють під постійним тиском, але їхній професіоналізм вищий за страх.
Хірург і сокіл після успішної операції просто мовчки потиснули один одному руки і почали готувати нові дрони, бо війна не зупиняється ні на хвилину. Поки ми з вами говоримо, десь там на сході чи півдні черговий український дрон вже несе своє бойове навантаження до наступної цілі. Давайте підсумуємо, що ми побачили. Помилки російського командування, яке зібрало людей у купу, блискучу роботу нашої розвідки, яка вчасно виявила ціль, майстерність пілотів, які обійшли ворожий РЕБ і завдали точного удару. І, звісно ж, ефективність F P V-дронів як зброї сучасної війни. Це рецепт нашого успіху. Це те, що змушує противника нервувати від одного звуку дзижчання в небі. Сьогоднішня історія – це доказ того, що кількість не завжди перемагає якість. Росія може перекидати сюди тисячі мобілізованих, але поки вони не навчаться воювати, вони будуть лише цілями для наших пілотів. А ми будемо продовжувати вдосконалювати наші навички, наші технології і нашу тактику. На завершення хочеться сказати, кожен з нас може долучитися до цього процесу. Ці дрони не з'являються з повітря, їх купують волонтери, їх збирають у гаражах і лабораторіях, на них донатять прості українці. Кожна гривня, яку ви передаєте на збір, перетворюється на такий ось точний удар, який рятує життя наших піхотинців, не даючи ворогу піти в атаку. Цей розбір польотів показує реальну картину війни, без прикрас, але з вірою в нашу силу. Ворожі підрозділи будуть нейтралізовані, де б вони не ховалися – в окопах, в будинках, в ангарах чи в чистому полі. Українська земля не буде безпечною для загарбника, а українське небо стане для нього закритою зоною. Друзі, якщо цей випуск вразив вас і ви відчули гордість за наших воїнів, підтримайте канал підпискою прямо зараз. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, адже попереду ще багато ексклюзивних історій з фронту. Поділіться цим відео з друзями, нехай світ бачить майстерність української армії. А в коментарях напишіть, яку зброю ви вважаєте найбільш ефективною у цій війні – дрони, артилерію чи, можливо, щось інше. Ваша думка важлива для нас. Дякую, що дивитеся. Вірте в З С У, допомагайте армії і наближайте перемогу разом з нами. Слава Україні!